Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Резонансну реакцію викликало в Росії спорудження мобільним будівельним батальйоном морських піхотинців Сполучених Штатів в місті Очакові на півдні України Центру для військово-морських сил України. От лідер ЛДПР, що досі існує ця системна опозиційна партія Росії, Володимир Жириновський заявив, що, цитую дослівно, «втопить у Чорному морі американських солдатів і штаб навчань НАТО, який будується в Очакові». Можна було б, звісно, не звертати увагу на чергові перли цього підстаркуватого прокремлівського блазня, але саме нібито можливістю появи бази НАТО у Севастополі пояснював понад 3 роки тому президент Росії Володимир Путін анексію Криму, в тому числі пояснював. Отже, чи є ці заяви Росії блефом, і якою буде взагалі роль цього центру військово-морських сил України в Очакові, про це ми говоримо зараз у студії Радіо Свобода, прямому ефірі з командувачем військово-морських сил України у 2004-2016 роках Сергієм Гайдуком. Вітаю вас, пане Гайдук. Ну, передусім, ну що це за центр? Чому це так в Росії? Це ж не тільки Жириновський, там багато хто. Клінцевич є такий заступник голови Думського комітету з питань нацбезпеки і оборони, інші діячі, що, мовляв, буде база НАТО, українці щось там готують, точніше, не українці. Вони ж не бачать держави України, американці ніби на території України. Що це таке?
Ну, я хотів би акцентувати увагу, що так називаємо проект Exercise Related Construction Projects, відповідно якого здійснюється будівництво, будівельно-ремонтні роботи в інфраструктурі Військово-морських сил України, а точніше на об'єктах, які використовуються під час проведення міжнародних навчань на території України. Цей проект, він має початок, тобто стартував у 2009 році.
Ще 2009 року.
З 2009 І не лише в Очакові, він і об'єкт.
Оце в Очакові, так? Ще навіть не при Януковичі, ще до Януковича.
Так, тому і дуже дивна є реакція, коли цей проект з 2009 року, він існує, і ціла низка об'єктів, які були відреставровані, відремонтовані і побудовані в пунктах базування Військово-морських сил України на території Одещини і Миколаївщини, мають життя вже і мають перспективу.
Угу.
І коли така йде дивна реакція, починаючи від закидати крилатими ракетами, розбомбити, розмова ведеться про внутріполітичний конфлікт, яка та загроза чергового всплеску або чергового витка громадянського конфлікту в Україні з боку Російської Федерації, ну просто дивно. При всьому тому, що, наприклад, той же колишній прем'єр Азаров робить всі заяви, От.
У Москві.
Ну, в Москві зараз.
Зараз. Угу.
А при ньому ж у 2000...
Глава уряду в екзилі. На секундочку.
Так, а при ньому в 2012 році будували в тому же Очакові, про який ведеться зараз розмова, сліп для підйому катерів, для завантаження, вивантаження техніки на кораблі.
І з нами на прямому зв'язку телефоном також начальник прес-центру командування Військово-морських сил України Олег Чубук. Вітаю вас, пане Чубук. Ну дійсно, що там будується в Очакові? Що, база НАТО будується чи що?
Доброго дня, студія. Ну, наш колишній командувач вже вірно підмітив певні речі. А варто додати, що, можливо, я цим когось розчарую, але йдеться про будівельно-ремонтний проект в інтересах базування саме українських військово-морських сил і аж ніяк не в інтересах базування флоту іншої країни. Крім того, цю інфраструктуру планується активно використовувати у ході українсько-американського навчання серії «Сі Бриз» із запрошенням флотів інших країн, що має підвищити, зокрема, якість їх проведення. Ну і, власне, от Сергій Анатолійович вже говорив, що реалізація цього проєкту стартувала ще у 2009 році. І ми щиро вдячні нашим партнерам за цю допомогу. Вона є відчутною. І ця робота здійснюється в рамках програми співробітництва між Збройними силами двох країн військово-морських сил США і України.
Навіть йдеться, пане Чубук, про співпрацю України суто зі Сполученими Штатами. Це не якесь співробітництво з НАТО. Ні, просто дві держави. І не треба навіть перебільшувати. Так я вас розумію.
Звичайно, це проект США. Дозвіл на реалізацію коштів ми знаємо, що давав Конгрес.
Пане Чубук, а скільки морпіхів американських задіяні в будівництві цього об'єкту в Очакові? Можна цифру назвати?
Ну, ці запитання треба надавати американській стороні. І я думаю, що не суто морські піхотинці це будують, це двостороння робота йде. Я скажу, що метою, мабуть, нас усіх цікавить все-таки мета цього будівництва. Метою, найголовніше, є удосконалення інфраструктури місця базування, підвищення рівня охорони і оборони території військового порту. І можемо сказати, що це дасть реалізація цього проєкту. Це також важливо. Вона дозволить, як ми вважаємо, вивести на сучасний рівень, відповідно до стандартів НАТО, систему управління, сприятиме забезпеченню безпеки судноплавства у зазначеному районі.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
І, як я вже казав, підвищить рівень охорони і оборони території військової гавані.
Пане Чубук, а коли має бути завершене це будівництво в Очакові?
Ну, наскільки мені... Я не хотів забігати наперед і казати, там є визначені терміни, це досить стислі терміни.
Ну, йдеться про роки, так, максимум, рік-два, наскільки я розумію.
Ну, не про роки, так, ви приблизно правильно сказали.
Скільки?
Ну, і також, я думаю,
Я уточню.
Добре.
тут цікавий момент є, що з огляду на існуючий наших партнерів системний підхід до питань базування флоту, розвитку інфраструктури, а що для нас зараз дуже важливо, реалізація проєкту слугуватиме ще набуттю нами відповідного нового досвіду.
Дякую вам дуже, пане Чубук. Залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Адресую запитання панові Гайдуку, гостеві студії. Я бачу, пане Сергію, ви володієте інформацією, коли може бути завершення будівництва цього об'єкту, так, в Очакові?
Да, дійсно, я хотів доповнити позицію, яку висловив пан Чубук. Да, дійсно, це заходи, які проводяться, що стосується будівництва і ремонту, вони є плановими і бюджетними. Тобто бюджет цього заходу був затверджений Конгресом, і що саме цікаво, він був затверджений не річний, а ця програма цього проекту, вона на даному етапу діє протягом 17-19 років, до 19 року.
Тобто до 19-го року має бути реалізація завершена.
Да. І що саме головне, що, скажімо так, місцями цього проекту являються не тільки Очаків, являється і Миколаїв, являється і Одеса. Тобто ми можемо говорити про розгалуженість цього проекту і, скажімо так, місця базування флота, де цей проект буде реалізований. По-друге, я хотів би все-таки уточнити і, мабуть, в цій ситуації для багатьох, в тому числі для російської сторони, є подразнювачем це морська піхота Сполучених Штатів Америки.
До речі, пане Сергію, зараз ви продовжите відповідь, ну не тільки відповідь, висловлювання своєї думки. Давайте ж наведемо цитату повністю пана Жириновського. Побачимо, наскільки великий цей ступінь подразнення для таких російських політиків. Отже, з перших уст, лідер ЛДПР.
Тут будет построенный американскими пчелками, военно-морским десантом США, центр управления украинским флотом, который стоит вот здесь.
Ничего не будет построено.
И таким образом,
Утопим, здесь будет могила. Могила на дне лежать будут все, кто прикоснется к Очакову.
но до сих пор не было. Да, значит, да, ну,
Его брала русская армия. Убирать
Ой, Владимир Вольфович,
пока что
все оттуда.
уже
Очаков
Ни одного Всех
прикоснулись.
был есть.
утопим там, в Черном море. И ваше киевское правительство уничтожим. Это русская земля.
Это все очень забавно.
Ну, пане Сергію, тут після психіатру треба більше коментувати, але все-таки є ж не тільки Жириновський, є Путін, є командування Збройних сил Росії і так далі. Чому справді настільки гостра реакція? Ви вже відповіли докладніше, що це за центр в Очакові будується. А взагалі що, ВМС України розвивати тепер будь-який розвиток сприймається як можливий акт агресії для Росії, так виходить?
Ну, однозначно, да. Я хотів би продовжити свою думку про те, що подразнювачем є однозначно морська піхота США.
Так, будь ласка.
Але реально це невірно, тому що суто цим проектом займаються інженерні підрозділи Сполучених Штатів Америки, ну ні в коєму разі не морська піхота.
Це перша позиція.
Тобто не зовсім коректно казати, що морські піхотинці будують.
Ну, однозначно, тому що морська піхотинця – це наступальний рід, який використовується для проведення десантних наступальних операцій, а не для, вибачте мене, не для будівництва інфраструктури, ну, наприклад, воєнного порту Очаків. Ну, це алогічно в цій ситуації. Тому треба говорити, що це проект, про який ми говоримо, Очаківський, це суто проект для поліпшення інфраструктури воєнного порту Очаков з урахуванням передислокації корабельних частин, корабельних з'єднань з Кримського півострову до нового пункту дислокації.
А чому, до речі, от таке запитання, наскільки я зрозумів пана Чубука, ми ще спробуємо ще раз з ним зв'язатися. У цьому будівництві в Очакові беруть участь і українські будівельники, так я розумію, не лише американці.
Ну, дивіться, от якщо говорити по термінам, да, то ви задали питання, я хотів би уточнити. Термін от якраз цього проекту, який передбачає будівництво операційного центру, це перше. Друге, він передбачає будівництво і ремонт об'єктів, які б забезпечили охорону оборону. Тобто, ну, алогічно було будувати операційний центр, не забезпечивши його охорону і оборону.
Так. Але ж чому тільки американці будують чи ні?
Ні, діло в тому, що, дивіться, у цій ситуації контракт, тобто американські гроші і американський контракт.
Ага. Ага.
А американці вже, скажімо так, підрядчиків чи інших контрактерів вже вибирають за своїм рішенням. І, наскільки мені відомо, там є ряд українських фірм, які займаються, наприклад, перевезеннями, тому що це більш рентабельно буде будівельних матеріалів, поставка будівельних матеріалів, тобто які-то попутні роботи американці використовують от якраз підрядників з українського боку.
Але все-таки для кращої якості самі вони будують.
Але будують відповідно собі, і я повинен сказати, що ті об'єкти вони будують в тому числі і для зберігання плавзасобів, зберігання і ремонту плавзасобів, які використовуються, вони будують на збірно-модульній основі, тобто є можливість зборки, є можливість розборки цих об'єктів, переміщення в інше місце в залежності від ситуації, необхідності і таке інше.
Так виходить?
Тобто тут, мабуть, основний принцип, з який виходять американці, це принцип мобільності.
Ну, як я обіцяв, долучаємо справді ще раз до нашої розмови начальника прес-центру командування Військово-морських сил України Олега Чубука. Пане Чубук, от другу частину нашої програми з вами, з паном Гайдуком, поговоримо взагалі про стан ВМС України понад 3 роки анексії, цинічної, підступної. Що зараз являє собою військово-морські сили України?
Військово-морські сили України, як і раніше, собою являють вид Збройних сил України. Один із трьох видів Збройних сил. Це наймолодший вид Збройних сил, який свого часу, 25 років тому, будувався практично з нуля. І ми знаємо, які він події пережив 3 роки тому. Як сказав наш колишній командувач, дуже багато зусиль треба і досі докладається для відновлення насамперед боєздатності сил і військ, а також відновлення інфраструктури базування флоту. Флот – це міні-збройні сили, це кілька родів сил, найбільше родів сил саме на флоті, українському в тому числі. Тому найголовніше, і чим я пишаюся, не приховую цього, флот з першого дня після перебазування активно включився, долучився до захисту, навіть у тому стані, в якому він був, до захисту країни з морського напрямку і до зміцнення регіональної стабільності. За цей час ми ну, не хотів би я зараз про якусь статистику говорити.
Ні, трошки можете сказати, чому? Наведіть для підкріплення своєї думки, будь ласка.
Ну, ось дивіться, проведено, по-перше, і про це, мабуть, буде говорити і віце-адмірал Гайдук, вдалося в досить стислі терміни відновити війська берегової оборони. Якщо у нас колись був окремий батальйон морської піхоти, то зараз це бригада і окремий батальйон морської піхоти. Також берегова ця складова, вона, сміливо можна сказати, вона більш потужна, ніж була до 2014 року. І це зусилля, що у нас були спрямовані саме на це, вони виправдані через те, що ми знаємо, що зараз країна фактично перебуває у війні.
Пане Чубук, що являє собою зараз флот, власне?
Але
Скільки кораблів, якщо можна навести цю статистику?
це понад 10 бойових кораблів, катерів і суден. Крім того, бойових кораблів і катерів. Крім того, це до 25 спеціальних і допоміжних суден. Це якщо, власне, говорити про корабельну складову, яка поповнюється новими зразками озброєння, зокрема малими броньованими артилерійськими катерами. Минулого року поповнився, зараз будуються ще 4. Ну, це окремий пласт розмови про нові проекти, які також є. Звичайно, що флот має оновлюватися, без цього немає його майбутнього.
Дуже дякую, пане Чубук, дякую за участь в цьому ефірі. Я дякую начальнику прес-центру командування ВМС України Олегові Чубуку. Звертаюсь до гостя студії Сергія Гайдука. Да, не уточнив на початку, віце-адмірала флоту України.
Дякую, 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 дякую.
Правильно ваше звання? Скажіть, будь ласка, пане Гайдук, дійсно, який стан, на ваш погляд, зараз ВМС України?
Я хотів би сказати, що стан флоту, національного флоту, військового, він є критичним.
Критично все-таки, на ваш погляд.
Він, на мій погляд, є критичним. І якщо не звернути на нього увагу, а це дійсно різноплановий, різнородовий вид Збройних сил України, де є всі складові, починаючи від корабельної, авіаційної, берегової складової, складової забезпечення. Якщо не звернути увагу, то флот перетне лінію дедлайн і перестане як таковий існувати.
Йдеться про фінансування?
Йдеться розмова про більш серйозні речі. Йдеться розмова про державну морську політику, яка реально в Україні зараз відсутня. Я можу аргументувати це простими прикладами. Ну, наприклад, ми можемо говорити про стратегію морської діяльності. Тобто, от є, скажімо так, види морської діяльності, да, які чітко визначені Конвенцією ООН 82 року про морське право, яка ратифікована, до речі, була Верховною Радою, яка чітко визначає види морської діяльності, серед яких є і військово-морська діяльність. Тепер давайте дивитися на цікаві речі. Що таке є флот? От розумієте, можна дивитися на військово-морські сили вузько, да? Це там кораблі, да?
Пане Сергію, я перепрошую, у нас не так багато часу, що тільки проблема в якихось конвенціях, документах. От що залежить від політичного керівництва?
Є проблема в тому, що нема в нас керівних документів стратегічних в державі. Нема ні морської доктрини, нема ні стратегії розвитку, нема ні програми, державної програми кораблебудування.
Ага.
Розумієте, як можна розбудовувати, як можна захищати національні інтереси, як їх можна просувати, якщо вони навіть не сформовані в морській доктрині.
А щодо все-таки фінансування? Звісно, війна, вона не припиняється на жоден день на Донбасі. Основний ресурс має бути України туди скерований. Але а на ВМС скільки?
Ну, дивіться, от якщо говорити про відсотки фінансування, да, від оборонного бюджету, от, то від потреби, яка на флот, от по досвіду мого керівництва і попереднього проходження служби, це було 10-12% від потреби.
Так.
В кращі часи це було 32%.
10-12 вже після анексії Криму?
Це було до анексії Криму, ну а зараз в середньому десь іде від 10 до 20% від потреби.
До анексії. А зараз? П'ята частина тільки.
Так.
Угу.
Але я хотів би сказати, що зрозуміти одне, проблема не в грошах. Якщо у держави нема стратегії, якщо у держави нема розуміння, гроші даються не просто так, вони даються під державну програму кораблебудування, і в всіх провідних країнах ця програма на 20-25 років. Тому що побудувати один корабль, це як перший корабль, 5 років. Ви розумієте? Тому і програм коротеньких таких нема.
Ну, є оновлення. От пан Чубук заявляв, що є оновлення.
Ну, зрозумійте одне, якщо є оновлення, от візьміть з 14 по 17 рік Чорноморський флот Російської Федерації. На флот прийшло два нових фрегата з крилатими ракетами «Калібр». Прийшло два малих ракетних корабля з крилатими ракетами «Калібр» і «Вишній Волочок», зараз новоросійські проходять державні випробування. Прийшло 4 підводних човна з крилатими ракетами і до кінця року, можливо, ще два прийде. Ви розумієте? Прийшли берегові ракетні комплекси, тобто ракетний щит Росії. І там відношення до Чорноморського флоту як інструмента вирішення національних інтересів, як геополітичного регіонального інструмента. Розумієте? А у нас, якщо ми будуємо по 50 тонн ті катера, розумієте, з 30-міліметровими гарматами, то це не є той важіль, який дозволить вирішити національні інтереси України в Чорноморському регіоні. Тому ми їх і втрачаємо як лідерство, так і втрачаємо нашу позицію в Чорноморському регіоні.
Ну що ж, такою є позиція, яку озвучив в ефірі Радіо Свобода командувач ВМС України у 2014-2016 роках, віце-адмірал флоту України Сергій Гайдук. Дякую вам за участь в цьому ефірі.
Дякую вам.
І спасибі вам за увагу, шановні глядачі. Провів програму Олександр Лащенко.